Усім доброго дня. Коротенький відеоогляд будинку, який знаходиться в місті Ірпінь. Вулиця Вишнева, 10. Далі видно вже житлові будинки, багатоповерхівки. Зразу біля Ірпінської траси знаходиться будинок. Вулиця Грунтова, поки дорога, але обіцяють зробити. Отже, будинок, ділянка 10 соток. Забор металевий з цегляними стовпчиками. Зараз зайдемо на діляночку, подивимось, покажу. Ділянка прямокутна, під індивідуальне будівництво, 10 соток. На ділянці безпосередньо розташований сам будинок 180 метрів. Альтанка. Вже люди зібрали трошки на зиму тут. Але якщо повідкривати всі ці вікна, то досить непоганий вид на садочок. Стоянка під машини, вимощена каменем, є відкатні ворота, ялинки живі на ділянці, десь трошки потрібно дополивати. Люди робили сайдинг. Є окремо ось піч така, як камін, під гриль пожарити. Окремо на ділянці розташована сауна. Заходимо сюди. Але також люди вже закрили на зиму. Все працює. Кухоньку таку зробили, як відпочинку. Тут сама сауна. Безпосередньо є бойлер. Тут є душова кабіна. Світло просто не вмикаю, але є і с/вузол. Тобто все для комфортного відпочинку. Все з цегли, з каменю, тобто все досить-досить добротно. Ділянка має другий вихід. Тут планується збудувати дорогу. Зараз іде повна реконструкція. Тут буде дорога, вона буде виходити на зупинку на нову Ірпінську трасу. Тобто від нової Ірпінської траси закрито забором, і там далі також буде йти забором. Тобто все досить охайно, все досить чисто і досить пристойно. Ну, така діляночка прямокутна. Власники робили тут свій сад-городик, десь ялинки посадили, десь якусь городину. Але приємно. Сусіди поруч також усі живуть, хтось будується. Ну, сам будинок так от виглядає зовні. Тріщин нема зовні. Вікна металопластикові. Зараз друге відео зніму сам безпосередньо будинок.
Ну, тобто, досить просторо. В гараж влазить два авто. Ну, сюди влазить. Ну, я думаю, що машини 4. 4-5 машин сюди влізе. Це якщо гості приїжджають. Так що зараз зніму відео про сам будинок. Отже, місто Ірпінь, вулиця Вишнева, будинок 180 метрів, цегляний, має індивідуальне опалення, газове опалення, стоїть котел, він підключений. Не залежите від світла, ну, окремо ж також є світло. Почнемо від калітки. Це калітка, яка йде з вулиці. Ось ми заходимо, попадаємо на ганочок. Зліва буде гараж, справа вхід в гараж і в топочну. Можна заходити. Все цегляне можна використовувати як укриття. Внизу знаходиться сам котел, одноконтурний, але він працює без світла. Тому також досить корисно. Тут у людей консервація, дрова для каміна, що зверху. Сам гараж. Гараж на два авто. У людей тут було два авто, мотоцикл, ворота підйомні. Все поклали в плиточці, все сухо і також використовували як укриття за необхідності, якщо потрібно. Ось такий от гаражик. Це в нас нульовий поверх, цокольний. Тобто навіть перший поверх він знаходиться не на землі, а досить тепло. Бо ще є цокольний поверх. Ну і це заїзд. Також ось він іде з вулиці. Ці ворота ще можна заїжджати в гараж. Заїжджається. Зараз просто зачинені. Решітки стоять на вікнах на першому поверсі, майже по всьому периметру будинку. Є супутникова антена, наскільки вона зараз актуальна, не знаю, але йдемо в сам будинок. Отже, будинок передпокій. І зразу попадаємо в ванну таку кімнату. Простора метрів 12-14. Є пральна машинка, все з підсвіткою, місце для речей, прихожа. І тут ми також попадаємо в залу.
Зала 25 метрів, є камін, він діючий, на перший час, на перші холоди працює на перший, другий поверх. Абсолютно. Кухня вбудована, електроплита, духова шафа, холодильник.
Судомойка, да.
Да, посудомийка є, да, все є, тобто, да, все абсолютно є. Да, все підключено, да, все працює, повністю весь функціонал. Сходи на другий поверх. Навіть то, що вони дерев'яні, але вони дуже зручні. Ходив я й не по менш зручним сходам по бетонним, але це дуже якось зручно. Я не знаю чому, але зручно. В будинку жили сім'я, все добре, просто вимушені поїхати. Отже, другий поверх, він складається з трьох кімнат. Це ми піднялися на другий поверх. Ось ми в такому коридорі стоїмо. Одна раз кімната. Стінку можна прибрати, поставити кроваті, буде взагалі все дуже чудово. Два кімната. Така хазяйська видна кімната. Тут і три кімнати. А, і третя кімната, вона у нас іде з таким, як зимовим садом, балконом. То як для відпочинку. Ну, можливо, да, літом трошки буде жаркувато, але навесні і осінню досить буде комфортно. І є мансардний поверх. Можна використовувати за бажанням, як завгодно. Він досить просторий, утеплений на весь будинок. Так, зрозуміло, що комусь він буде недосконалий, комусь незавершений. Але є момент творчості, будь ласка, хто що хоче, може як завгодно обіграти собі, зробити, і буде в нього тут або бібліотека, або ігрова кімната для дітей. Ну, тобто будь-що. Да? Покажу вам вид на вулицю. Ще раз, дорога ґрунтова, її обіцяють зробити. Цьому завадила війна, але місто каже, що зробить. І ось от вид інший, ще один вид. Ото йде Новоірпінська траса, де їздять машинки ось.
Ну, це сама земельна ділянка. Рівна. Ще раз, всі навколо збудовані, сусіди збудовані, добудовуються, всі гарні сусіди давно живуть. Ділянка під індивідуальне будівництво, будинок 180 метрів з індивідуальним опаленням. Ну, тобто для сім'ї саме то. До Києва реально, до Академмістечка. Я їхав від метро Академмістечка 8 кілометрів, пише GPS. Їхати, ну, менше 10 хвилин я їхав. На машині. Так. Тож, кому цікаво, зацікавила пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Відповімо на всі питання, проведемо екскурсію, влаштуємо показ. Дякую.